Серіал «Книга Боби Фетта» став одним з найгірших витворів по Зоряним війнам від Діснея. Як так сталося? Чому персонаж, якого обожнювали фанати, шаленіли від звуку його шпор в першому сезоні «Мандалорця», появи його потилиці в другому сезоні «Мандалорця»? Вони кайфували від цієї прикошеної пики в «Мандалорці», але чомусь сміялися з неї вголос і тролили, коли таке саме обличчя він показав у власному серіалі. Чому Джон Фавро, Родрігес і Дейв Філоні випустили це і куди дивилася Кетлін Кеннеді? Поговоримо про всі ці речі, але спочатку з'ясуємо, про що був серіал «Книга Боби Фетта». Skyraccoon з вами, щоб розібрати кожну дію персонажа, дослідити його зміни і прийти до певних висновків. Цього разу я застосую науковий підхід, і за допомогою графіки ми з вами разом дослідимо зміни персонажа на вертикальній шкалі. Відмітимо вгору події сьогодення, вниз флешбеки, за точку відліку візьмемо той час, коли Боба Фетт всівся в трон Джаби Хата, і це була крута подія, тому відмітимо її зеленим кольором. Попереду переказ всього серіалу з оцінкою кожної дії колись надкрутого найомника в галактиці. І якщо вам цікава ця тема, то не треба ховатися у темряві. Переходьте на світлу сторону глядачів, підписуйтесь на канал, коментуйте кожне відео, ставте вподобайки, а ще краще поширюйте, відправляючи посилання своїм друзям або собі на стіночку в соцмережі. Дивіться відео до кінця, так ви підтримуєте український YouTube. Ну а мій канал можете підтримати на BuyMeACoffee, але тільки якщо вже задонатили на Зе Ес У. Наприклад, в описі є посилання на фонд Стерненка, який постійно купляє дрони, аби трошки розлюднити хлопчиків в трусиках. Перша подія серіалу – це бактокамера, в якій Боба Фетт буде постійно ловити флешбеки, що вже стало анекдотом. Там він бачить себе малим і вилазить з сарлака. Наскільки тупо, що в його броні взагалі немає дихального шлангу, що його візор в шоломі – це просто діра, порівняйте з шоломом мандалорця. І те, як він вибирається не через пащу, що потім буде робити, а через купу піска, це ніби і круто, бо він фактично єдиний, хто вибрався з монстра, в якого скидали жертв Джаби Хата, але в той час ніби і лошить Бобу Фетта, бо це реальна екранізація промови американського коміка, який уявляв, як Боба Фетт оживе. Тобто творці навмисно екранізували стьоп над Бобою Феттом. Не можу сказати, що ця подія ані гарна, ані погана, зафарбую сірим кольором. Ну а потім він сидить на троні, і до нього приходять люди, які хто приносить данину, а хто просто його стібе. А коли він пішов пішки, чим викликав непозитивне здивування всіх мешканців, то йому ще й наваляли якісь асасіни. Подія явно погана для персонажа, зафарбую її червоним кольором. І знов флешбеки, де ми бачимо Бобу Фетта рабом, який намагається втікти, а потім мочить якогось підпіщаного монстра і заслуговує респект. Ніби круто, хай буде зелена подія. Перейдемо до другої серії, де в розборках з мером Боба Фетт знов був лошарою. Його і вахтер чморив бюрократію, і той самий мажордом, і мер ніби йому все ж таки заплатив. Але погодьтесь, все це було без поваги. Червоний колір. А от перед близнюками хатами і чорним крсантаном Боба Фетт таки тримався гарно. Заслужена зелена цяточка. Знов йдемо у флешбеки, де він круто віджимає мотоцикли у банди, разом з таскенами неймовірно круто захоплюють потяг і ще й показують нового крутого дроїда, за що стовідсоткова зелена цяточка. А потім йому чомусь дивна ящерка заповзає в ніс, знов йдуть глюки з флешбеками, і він робить свою власну палку гафі. Сцена дивна, але не можу її назвати повністю сірою. Половинку цяточки зроблю зеленою, бо процес виготовлення палки гафі вражав. На початку наступній серії Боба Фетт від дроїда нарешті дізнається, як все влаштовано на Татуїні. І це показує, наскільки ж він тупий, якщо намагався влізти в бізнес і навіть не намагався дізнатися, як він влаштований. Червона цятка. Потім він має розрулити конфлікт з бандою модів на кольорових прасках. І теж проявляє себе дуже погано. Він їх наймає на роботу, а тим, хто в нього просив допомоги, відмовляє в ній, ще й змушує знизити ціни. В минулому в нього теж були косяки, наприклад, він повірив пайкам, що вони вже комусь заплатили і він має з кимось ще розбиратися. Але це ж не порівняти з тим позориськом, коли Боба отримує люлей від Крсантана і не вмирає тільки тому, що його постійно кидають на підлогу, по якій розлита бакта. Ну а потім чомусь хати дарують йому ранкора, і це взагалі ніяк не пояснюється. З якого дива вони приперлися і чому вирішили відкупитися. Теж розфарбую цей кружечок навпіл. Ну а потім ми побачимо погоню, найвідстійнішу за всю історію Зоряних війн, і те, як пайки взяли і висадилися на планету, де Боба Фетт типу мав би бути головним. Червона цятка. Порятунок Фенік Шенд, який Боба Фетт організував встановлення залізних кишечок, за які заплатив грошима, незрозуміло, де він їх взяв. Він же тусив з таскенами. Потім від пайків ніяких грошей не отримав. Весь цей момент, ну, настільки на сіру цятку тягне, що просто жах. Та флешбек не закінчується, і Боба разом з Фенік повертають його корабель Вогневержець. Він більше не раб.
То ти раб?
Я космічний корабель, і мене звуть Вогневержець. Це було доволі круто, як і розстріл банди на мопедах. Хоча вони були ні до чого, їх пайки підставили. І знов тупість у флешбеках. Він на своєму кораблі намагався залетіти в Сарлака, та ще й до того, щоб забрати там свої лати, обладунки. Він чомусь у спогадах думав, що голенький вилазив. Червона цятка за цю подію. І це був останній флешбек. Бакта закінчилась, далі підуть неймовірно позорні дві серії з сіми в цьому серіалі, в яких Боба Фетт з'явився лише у другій і то на декілька секунд. Перша була цілком і повністю присвячена Мандалорцю, а друга була таким собі Діснейлендом з камео. Це було позорисько. Не буду навіть оцінювати ці події. А от те, що Боба Фетт, якому заплатили за те, щоб він кришував ось цей заклад, не може втихомирити Крсантана і з цим розбирається безпосередньо власниця, це позорисько. Як і те, що він збирає всіх, хто й так має йому підкорюватись, і обіцяє не брати з них данину, аби ті тільки не лізли у війну з пайками. А ще більше, той факт, що єдиний заклад, який визнавав Бобу і платив йому, взорвали, а він ще й залишився в місті, щоб на військові дії наразити всіх місцевих. Це просто жахіття. Але потім було щось типу круте. Він осідлав ранкора без тренувань. Давайте я поставлю зелено-сіру цяточку, бо повірити в реальність цієї події дуже важко. І знов Боба Фетт показує себе лошарою, бо не може першим вистрілити на дуелі і перемогти Кеда Бейна. Але потім мочить його палицею Гафі, наскільки реально її витягнути з-під спини раніше, ніж в тебе вистрілять, не знаю, але нехай вже буде зелена цятка. І ось тепер ми можемо подивитися на графік і дуже чітко побачити, що Боба Фетт як персонаж і справді змінився, бо все круте, що з ним в нас асоціюється, залишилося в минулому. В сьогоденні цей персонаж лошара, який майже ні на що не здатний. Навіть остання крапля серіалу, коли всіх зрадників мочить Феннік Шенд, залишає цю заслугу за нею, а не за Бобою Феттом. Бо вона є новий персонаж, вигаданий Джоном Фавро і Дейвом Філоні. Тепер ми маємо сприймати як крутотень саме її, а не Бобу Фетта. Цей серіал каже нам: забудьте той факт, що Боба колись був крутим. Хоч насправді це був неймовірний феномен. І мені здається, що феномен цей не подобався Джорджу Лукасу, інакше як пояснити, чому Бобу Фетта лошили ще й в війнах клонів? Він був або шісткою у інших зеків, або прям повною лошарою, хоч і главою банди, якого залишали як наречену для дуже стрьомного замовника. Тож як так сталося? В мене є лише одна теорія. Дін Джарін і Боба Фетт – це фактично ідентичні персонажі, і вони не можуть бути однаково крутими. Джон Фавро і Дейв Філоні, які створили щось нове, не хотіли б конкурувати з чимось старим і тому фактично поховали цей образ. В підтвердження моїх слів цитата з першого документального фільму про Мандалорця «Галерея Діснея».
Part of our goal was to take, what, how do you describe it?
Нашою метою було зібрати, як ти це описував, що старший
That our big brother took all the all the good toys
Oh yeah, the,
брат забрав
away.
our older brother took all the cool
Так.
усі хороші іграшки.
toys, and then we, we got left with like, you know, Ugnaughts and Jawas and other peg warmers.
Старший брат забрав усі класні іграшки, а нам залишив угнотів, джави і тому подібне.
But somehow we got a Boba Fett figure, and then we painted him silver and made him cooler, because sometimes you can keep your own.
Але дивом нам дісталась фігурка Боби Фетта. Ми пофарбували його у срібний і зробили ще кращим самотужки.
But uh,
Але чому вони взагалі взялися за цей серіал? Бо їх змусили. Бо Кетлін Кеннеді знає, наскільки цей образ популярний. Бо поява лише тільки його взуття створювала неймовірний хайп в інтернеті. Потилиця просто розірвала усіх. І не враховувати попит, не робити серіал було б вкрай тупо з економічної точки зору. Але давайте уявимо щось таке. Ця ж жінка змушує нас робити серіал про Бобу Фетта. А давай зробимо його лошарою. Типу, і виконуємо доручення, і над нею познущаємося. Навіть якщо так і було, і чоловіки, ці мускулінні істоти, справді хотіли підставити Кетлін, невже вона не розуміла, в що це виливається? Невже вона не бачила кінцевого продукту? Як вона могла випустити це на екрани? А прикол в тому, що для неї ніякої підстави й нема. По-перше, її задача повернути Зоряні війни на великі екрани. І якщо кожен серіал буде шедевром в порівнянні з фільмами, то фільми будуть мертві завжди. По-друге, хоч кожну погану екранізацію і вішають саме на неї, це все одно робили Дейв Філоні, Джон Фавро і Родрігес. І їм від цього ще відмиватися. А по-третє, це чітко дає глядачам зрозуміти. Прийшов час відпустити старих персонажів. Без нових франшиза не буде розвиватися. Тому всі три пункти її як менеджера більш ніж влаштовували. І я розумію, що всі ці мої припущення можуть бути взагалі ніяк не пов'язані з реальним станом речей, але я їх засновував на тому, як більшість фанатів бачить цю ситуацію, описує в своїх коментарях. Хто зна, може, всі ці рішення вони прийняли разом. Шкода тільки, що третій сезон «Мандалорця» потім не вийшов набагато крутішим, щоби справді довести: нові персонажі крутіші за старих. Але тепер прийшов час поговорити про найбільшу проблему Зоряних війн діснеївської епохи – трилогія сіквелів. Розмова ця буде довгою, щоб в мене на неї вистачило сил. Підтримуйте, ви знаєте, як все це можна зробити. Ну а щодо Боби Фетта, я все сказав.